Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Україна отримала черговий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. два цілих одна десята мільярда доларів. Велика сума. Що там в основному? Це снаряди, ракети для PATRIOT, щоб захищати Україну, зенітно-ракетні комплекси ХОК і ракети до них. Це нові, у нас не було таких комплексів. Взагалі це старий американський зенітно-ракетний комплекс. Але двадцять років тому ще це був основний, тридцять років тому це був основний зенітно-ракетний комплекс НАТО. Дуже непогано б'є і крепко. От вони нам, в них їх є багато, вони нас, вони їх нам поставили, поставили ракети, люди вже навчені, будуть стояти, захищати Україну. Крім того, поставлена велика партія ракет повітря-повітря AMRAAM, ей ай ем сто двадцять. Що ж це за ракета така? Взагалі це ракета натовська. Які літаки можуть нею користуватися? Можуть користуватися еф шістнадцять, еф вісімнадцять, всі натовські літаки. А українські? Ну, що вам сказати, міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім можна було б встановити переходний пілон. Для цих ракетів, для цих ракет на всіх літаках ставлять перехідний пілон Лаусу двадцять сім А. Ну, пілон можна ще встановити. Але що робити з бортовою ер ел ес і робити з комп'ютером? Це ж треба вміти працювати з цією ракетою. Потрібно міняти і комп'ютер, і бортову ер ел ес. Це, це простіше поміняти літак. Тому я вам скажу, якщо їх нам почали поставляти на склади, значить це слідом прилетять винищувачі. З дев'яносто першого року вона на озброєнні. Ціна дуже дорога, триста-чотириста тисяч доларів за штуку. А нова ракета ей ай ем сто двадцять ді до семисот тисяч доларів за штуку. Всього випущено більше двадцяти тисяч ракет. Я вам хочу сказати, що це достатньо дальні ракети. Америка... Це так американці кажуть, що середньої дальності. А взагалі ракета ей ай ем сто двадцять ей, бі, сі, сі чотири модифікації мають дальність п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять кілометрів. Ракети ей ай ем сто двадцять сі п'ять, сі шість мають дальність сто п'ять кілометрів дії. А ракета ей ай ем сто двадцять ді має ракети, ну як американці скромно кажуть, трошки більше за сто вісімдесят кілометрів. Тобто вони не хочуть особливо розкривати максимальну дальність. Але сто вісімдесят кілометрів – це вже дуже суттєва дальність, і ми зможемо переважати в повітряних боях російські Су тридцять п'ять, в яких там до, до ста двадцяти кілометрів дальність дії ракети.
Е, на, на що, навіщо потрібні такі дорогі ракети? Справа в тому, що після В'єтнамської війни, після арабо-ізраїльських війн шістдесят сьомого, там, сімдесят шостого, вісімдесят третього років виявилось, що ракети з напівактивною радіолокаційною головкою самонаведення, які були масово всіма застосовані, мають дуже низьку ефективність. Сполучені Штати провели аналіз і встановили, що дійсно такі ракети малоефективні в бою. На полігоні десь дуже гарно. Летить ціль, запустили ракету, збили. Тому що є цілий ряд недоліків. Вони встановили, що літаки з напівактивною радіолокаційною головкою самонаведення, вони повинні підсвічувати ціль. Летить наш винищувач, побачив на бортовому локаторі ціль, ворожий літак. Там чотириста раз чи більше зондуючі імпульси з локатора летять в сторону ворожої цілі, відбиваються і в вигляді ехосигналів повертаються. Частина повертається в локатор і дає нам відмітку, а частина повертається в головку самонаведення ракети. Якщо ракета стабільно бачить ці імпульси, то вона, то можна сказати, що вона захопила ціль. Далі обзор, захват, пуск, все добре, полетіла ракета, зіб'є ворога. Але є ряд недоліків. Перше, наш винищувач повинен безперервно утримувати в полі свого локатора ворожу ціль. Тому що як тільки перестане, перестануть поступати ехосигнали, ракета втрачає захват, летить, летить невідомо куди і там самознищується. Але ж в сімдесяті роки всі вже стали дуже розумні. Поставили за, позаду маленьку коробочку, називається апаратура захисту хвоста. Е, як тільки у вас починає промінювати ворожий радіолокатор, загорається лампочка, дзвенить зумер в шлемофоні, ви робите різкий маневр і захват зірвано. А сам наш винищувач в момент пуску ракети стає беззахисним. Він має по струночці летіти строго в напрямку ворожої цілі, щоб весь час опромінювати його локатором. І якщо поряд є інші ворожі літаки, то вони миттєво скористаються цим і влуплять вам в бік таку саму ракету з напівактивною головкою самонаведення. А далі або ми мужньо утримуємо захват і гинемо разом з ворогом, або всі починають маневрувати, ракети політають мимо. Тому Сполучені Штати зробили висновок, що потрібно, потрібні літаки, потрібні ракети з активною головкою самонаведення. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було зроблено, підписано меморандум відповідний НАТО, і вони почали розробляти. Які ж технічні умови? Перше, ракета має діяти по принципу вистрілив пілот і забув. Літак маневрує як хоче, а ракета полетіла.
Тобто має бути активна радіолокаційна головка самонаведення. Далі, літак з цими ракетами має мати можливість ведення одночасного бою з декількома літаками противника. Є вісім ракет. Всі вісім ракет одночасно запускаємо, пілот маневрує, а е, бортовий комп'ютер через радіолокатор керує кожною з восьми ракет. Ну і далі має бути повна сумісність військово-морських, військово-повітряних літаків, е, НАТО. Всі вони мають працювати з цією ракетою. Ну, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році підписали меморандум, Сполучені Штати зобов'язались зробити ракету ем ер ем або AMRAAM сто двадцять, а ракету малої дальності, теж з активною головкою самонаведення, зобов'язались розробити Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія. Ну, де багато керівників, там толку ніякого. Е, ці країни дуже швидко між собою пересварились, бо мали різні точки зору на те, якою має бути ракета малої дальності з активною головкою самонаведення. І в них проект розвалився. Сполучені Штати зробили в дев'яносто першому році компанія Raytheon почала поставляти в Збройні сили перевірену і прийняту на озброєння ракету ей ай ем сто двадцять AMRAAM. І я хочу сказати, що зараз ракета ем ер ем чи AMRAAM ей ай ем сто двадцять – це основна зброя літаків в бою, в повітряному бою, повітря-повітря. Всі типи літаків НАТО використовують цю ракету. Всі типи літаків використовують одинаковий пілон перехідний ЛАУ сто двадцять сім А. А от малої дальності так і не розробили. Ну що, Сполучені Штати почали вдосконалювати свою ракету меншої дальності Sidewinder. От, ну, вона зручна, але вона не зовсім така, як нам хотілося. То що ж це за, за ракета ей ай ем сто двадцять? Е, класична аеродинамічна схема. Довжина три цілих шістдесят шість сотих метра довга, сімнадцять з половиною міліметрів діаметром, сто сімдесят вісім міліметрів, маса сто шістдесят кілограмів, швидкість чотири швидкості звука. Це десь до тисячі чотириста метрів на секунду. Шановні, якщо нам треба обстрілювати літак на дальності сто сорок кілометрів, значить ракета буде летіти сто секунд. Це дуже прилічний час, дуже великий час. І тому комп'ютер має якось соображати, керувати цією ракетою. Ну, в результаті, що виявляється? Що е, вона дуже добре зроблена. Політ ракети йде, проходить три етапи. Перший етап командно-інерційний, другий чисто інерційний, третій, коли працює активна головка самонаведення.
Еф шістнадцять, еф вісімнадцять може супроводжувати десять цілей, але комп'ютер перебирає цілі, визначає рівень небезпеки і виводить вісім найбільш небезпечних на дисплей. Далі пілот тільки нажимає кнопки, дає команду «Пуск», і бортовий комп'ютер з радіолокатором роблять обрахунки траєкторії цих літаків ворожих, програмують польот ракети до умовної точки зустрічі і відбувається пуск ракет. Кожна ракета керується окремо. Кожна ракета керується окремо. І так, вісім ракет летять. Якщо ворожий літак не робить різких маневрів, то тільки початковий етап вона, він керується е, через бортовий комп'ютер. А далі ракета летить по інерціальній схемі е, керування своїй в ту точку, розрахункову точку зустрічі. І третій етап включається активний, активна головка самонаведення. Тобто в ракеті є маленький радіолокатор. Він випромінює імпульси, приймає їх і вже летить на ту сторону. Передбачено, що якщо ракета буде робити різкі маневри, тобто потрібно різко змінювати розрахунки всі, то бортовий локатор, комп'ютер через бортовий локатор може керувати кожною з вісьми ракет. Він керує за, за рахунок бокових пелюсток з, з зони радіолокатора, або, як ще кажуть, за счет зворотнього ходу розгортки. Ну, це такий старий термін був далі. Періоди, коли йдуть зондуючі імпульси, вони достатньо великі. Вони більші, ніж радіолокатор, зондуючий імпульс сходить до літака і імпульси вернуться. Тобто там якийсь процентів десять-п'ятнадцять часу радіолокатор не працює. І потім знову робить черговий, черговий зондуючий імпульс. Так, чотириста більше разів на секунду. Так от, саме в цей період, коли не працює, через бортовий радіолокатор можна передавати команди любі. Ракеті номер один таку команду, таку, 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 правіше, лівіше, тобто вся телеметрія, яка забезпечує наведення ракети. Ну і потім, коли вже зовсім близько, включається активна головка самонаведення і вже ракета йде сама на ціль. Так от, перший етап командно-інерційний по команді з бортового локатора, другий інерційний по командам з інерційної головки самонаведення ракети, третій активний по командам радіолокатора, що стоїть в ракеті. Якщо застосовуються електронні перешкоди, то головка самонаведення ракети, активна головка самонаведення ракети переходить в режим пеленгування шумового маяка. Так кажуть, чому шумовий маяк? Щось летить і випромінює електронні хвилі потужні, ну, електронні перешкоди. І це в режимі, в режимі захвата шумового маяка вона йде і прямо б'є в літак, який використовує в цей час електронні перешкоди для боротьби з нашим літаком.
Класна і дуже гарна ракета. І саме головне, що дальність дії сто вісімдесят кілометрів і більше, і це суттєво більше від можливості російських літаків. Нам це потрібно. Трошки про нову перспективну ракету AMRAAM сто двадцять. Сполучені Штати зараз проводять роботу над тим, щоб ракета AMRAAM сто двадцять вміла збивати балістичні ракети малої і середньої дальності на всіх етапах польоту, на етапі розгону, заатмосферного польоту і в період спуску. Серйозне питання, серйозне. Вони використовують двигун. Да, це буде двоступенева ракета. Двигун від е, AMRAAM сто двадцять буде використовуватись як перша ступінь. Друга ступінь робиться вся нова. Там є свій двигун з чотирма соплами для того, щоб керування було більш динамічне. І крім того, в районі центра мас в них ще розполож... розташований ще один двигун, який е, забезпечує імпульси, чотири сопла поперечні, який, який забезпечує плоско-паралельне зміщення ракети. Додатковий в районі цілі. І таке плоскопаралельне зміщення ракети, до речі, таке саме, як на Patriot ПАК три. Воно забезпечує е, точність збиття. Ви розумієте, дуже великі швидкості, ці зустрічні швидкості ракети балістичної і протиракети. І треба просто встигнути. І от плоскопаралельне зміщення якраз забезпечує точне зіткнення, просто пряме зіткнення нашої ракети з балістичною ракетою, вибух, там двадцять сім кілограм, і воно, звичайно, розносить на шматки, які розлітаються в куски. Просто пошкодити ракету цього недостатньо, тому що ракета, балістична ракета, вона падає вже донизу, і вона все одно паде туди, куди вона має летіти. То що я вам хочу сказати? Не підуть AMRAAM сто двадцять на наші літаки Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім. Вони йдуть на еф шістнадцять, еф вісімнадцять. І якщо на склади нам вже пішли ракети AMRAAM, це значить, що слідом дуже швидко прийдуть літаки еф шістнадцять, а може і еф вісімнадцять, теж дуже непоганий літак. Я вам хочу сказати, для того, щоб оцінити ефективність ракети AMRAAM, існує статистика. За час використання в локальних конфліктах ракети AMRAAM збили один Міг двадцять три, два штуки Міг двадцять п'ять, це швидкісний винищувач, перехоплювач, і сім штук Міг двадцять дев'ять. А якщо порахувати, це китайці порахували, між іншим, в них є портал, який займається аналізом військово-повітряним, то літаки еф шістнадцять в повітряних боях в локальних війнах за останні двадцять п'ять років мають рахунок в, в поєдинках повітряних з літаками радянського виробництва шістдесят сім нуль. еф шістнадцять збили шістдесят сім радянських літаків, а самі не втратили жодного свого літака.
Потрібні нам F шістнадцять. І з гвинтокрилами боротися, і взагалі забезпечувати нашу перемогу. Чекаємо. Якщо прийшли ракети, значить ідуть слідом уже і літаки. Нагадаю, що російські спеці дуже кажуть, що наші українські пілоти почали підготовку ще в листопаді минулого року. Чекаємо на полі бою. Шановні, я прошу вас підтримати нас в Patreon. Прошу підписуватись на Patreon, там є ексклюзивний контент. Прошу підтримати нас в приваті, в Монобанку. Я маю е, телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Ну і прошу вас заходити на сайт Зерно. Е, от такі гарні, дуже гарні мерчі е, є. Кому, кому цікаво, підписуйтесь, купуйте. На цьому я всім дякую. До побачення.